Восьмирічний Михайло зосереджений та уважний. Сьогодні він спортсмен. Йому треба допомогти своїй команді перетягнути канат та найшвидше пробігти естафету. Михайлик – хлопчик особливий, але рухливі ігри обожнює не менше за однолітків.
Якій дитинці не подобається рухатись під музику, щось веселе, якесь свято? Звичайно, спорт потрібен. І, звичайно, якісь, ну, хоча б елементарні фізичні вправи. Подобалось? Да. Він каже, що йому сподобалося. А любиш рухатись, зарядку? Да.
У центрі «Дорога життя» для таких дітей дуже часто організовують спортивні змагання. Обов'язково фізична зарядка зранку та біг. Два рази в році справжній турнір з призами. Фахівці кажуть, подібні заходи дуже допомагають особливим дітям адаптуватися в суспільстві.
Спортивна реабілітація, ми намагаємося приділяти дійсно значну увагу. Ви бачите, скільки в тому числі позитивних емоцій отримали ці молоді люди, крім того, що заряд бодрості. Є вже спортсмени серйозні. У нас є вихованці такі, наприклад, як Яна Чуван, які зараз досить серйозно займаються на всеукраїнському рівні.
Є у нас і особливі спортсмени світового рівня. У Максима Магули проблема з ногою, проте він має характер і бажання. У свої 19 посів п'яте місце на чемпіонаті світу з фехтування. Тепер серйозно претендує на участь у ПаралімпІйських іграх в Ріо-де-Жанейро. Сідає на візок та бере рапіру в руки тричі на тиждень. Має особливу мотивацію.
Подорожую по світу, я знайомлюсь з людьми, мені це подобається. Я розвиваю свій міжнародний, ну, мову, общення, англійську мову. Ну, спорт, ну, здоров'я, спорт – це здоров'я.
Його суперник Надія Діолог взагалі унікальна. Життя дівчини – суцільний спорт. Вона займалася тенісом, пауерліфтингом та фехтуванням. Дівчина не може ходити, але, каже, це спорту не завада.
Спорт допомагає мені вести мобільний, ну, якби спосіб життя, підтримує мою фізичну форму, ну і є чим зайнятися.
Такі люди стали прикладом і не тільки для молоді з обмеженими можливостями. Тренер особливих спортсменів зізнається, головне для них зовсім не медалі, а перемога над собою.
В першу чергу їм важливо це для себе, для самореалізації в суспільстві, для підвищення самооцінки, щоб вони могли себе, може, не знайти саме в цьому виді спорту, а якимось іншим чином реалізувати себе серед соціуму, серед людей.
На Закарпатті люди з обмеженими можливостями займаються настільним тенісом, фехтуванням, легкою атлетикою, плаванням і демонструють дуже гідні результати, бо у таких спортсменів поразок не буває.